Всім привіт! Сьогодні розповім вам про автора, який підкорив серця мільйонів читачів – Фредріка Бакмана. Ось 10 фактів, які я знайшла про його таке цікаве життя і творчість. І поїхали. Перший факт. Фредрік Бакман – один з найуспішніших сучасних авторів у Швеції. Його книги перекладені більше ніж 25 мовами світу та видані у 40 країнах тиражем понад 5 мільйонів примірників. Він автор таких світових бестселерів, як «Чоловік на ім'я Уве», «Моя бабуся просить її вибачити», «Ведмеже місто», «Тривожні люди» та багато-багато інших. Другий факт. Народився автор 2 червня 1981 року в місті Гельсінгборг на півдні Швеції. В університеті, що цікаво, він вивчав релігіознавство, але кинув навчання та почав працювати водієм-далекобійником. Третій факт. У 2006 році почав писати замітки для ранкової газети свого рідного міста, а в 2007 році починає писати вже для стокгольмського журналу. А вже в наступного року він починає вести свій блог і стає фрілансером. У 2012 році він вже пише для шведської газети «Метро». Четвертий факт. Блогерська кар'єра Бакмана почалася в 2008 році. Перший блог автора був присвячений підготовці до майбутнього весілля, яке відбулося в 2009 році, а наступного року автор став батьком. У нього народився син. Про батьківство він також вів блог, який називався «Чийсь тато». Саме цей досвід автор пізніше перенесе на сторінки нехудожньої його книги «Що мій син має знати про світ». П'ятий факт. Зараз Фредрік Бакман живе в тихій місцевості під Стокгольмом з дружиною Недою Шафті. У пари двоє дітей, син та донька, а також є собака. Шостий факт. У 2012 році Бакман дебютував як автор, опублікувавши дві паралельно книги в один рік. Це «Чоловік на ім'я Уве» та нонфікшн «Що мій син має знати про світ». Цікавим фактом є те, що перед публікацією роману «Чоловік на ім'я Уве» йому неодноразово відмовляли у різних видавництвах, аж доки блогерська його кар'єра, саме його слава, не змінила ситуацію. Сьомий факт. На одному з інтерв'ю автор поділився, що на написання роману «Чоловік на ім'я Уве» його надихнула одна історія, прочитана їм в одній шведській газеті про літнього чоловіка, який подав в суд на зоопарк. І про цю історію мені одна знайома більше розповіла. Там чоловік цей подав на зоопарк в суд саме за те, що вони написали таке оголошення, що приходьте до нас гратися з мавпами або горілами, ну і там була фотографія. І коли цей чоловік прийшов, то він побачив, що всі мавпи в клітках або за склом.
І він подав в суд на зоопарк, що вони його обдурили і що це неправдива інформація. Ось і такі ситуації бувають. І що цікаво, Фредрік Бакман сказав, що саме ця історія і стала таким поштовхом до написання роману «Чоловік на ім'я Уве». Восьмий факт. Цікавим фактом також є, що роман Фредріха Бакмана «Чоловік на ім'я Уве» провів аж 42 тижні в топ-рейтингу New York Times. Це, я так порахувала, майже рік. Уявіть собі, ну це <laughs> роман дуже зайшов людям. Дев'ятий факт. За мотивами роману «Чоловік на ім'я Уве» вже знято два фільми. Перша екранізація саме шведська 2015 року, називається «Людина на ім'я Уве». Фільм дістав велику там кількість різних схвальних відгуків, кінокритиків і нагород отримав та увійшов до списку найпопулярніших кінофільмів Швеції всіх часів і отримав дві номінації на премію «Оскар» як кращий фільм іноземною мовою і кращий грим і зачіски. Друга якраз екранізація вийшла нещодавно, в грудні 2022 року, і це вже американсько-шведський ремейк під назвою «Чоловік на ім'я Отто» з Томом Хенксом у головній ролі. Я подивилася обидві екранізації і після того, як прочитала роман, і мені вони обидві дуже сподобалися. Також у 2019 році вийшов ще один фільм шведського режисера Туви Новотне, знятий за мотивом одноіменного роману автора, і це фільм «Тут була Брітт Марі». Я цей фільм ще не дивилася, бо зазвичай я люблю спочатку все-таки прочитати книгу, тому не можу нічого вам сказати про нього. Якщо ви дивилися фільм, то діліться вашими враженнями в коментарях. Десятий факт. Твори Фредріха Бакмана – це така реалістична сучасна проза з гумором та сатирично-іронічними нотками. Він дійсно створює таких реальних і близьких кожному читачу героїв, таких звичайних людей, які живуть серед нас, і в яких ми можемо пізнати своїх знайомих або навіть себе. Автор часто відповідає про своїх персонажів: всі ми маємо щось дивне в собі. За такою простотою творів Бакмана приховано багато глибоких тем, серед яких є теми самотності, життя громади та суспільства, біль втрати, емпатії, толерантності, батьківства, теми самогубства, психічного здоров'я та дійсно багато-багато інших тем, які оточують кожну людину щодня. Тому кожен в книгах автора може знайти дійсно щось близьке для свого серця. З 2012 року, як почалась літературна кар'єра автора, у нього вийшло ще ряд популярних романів, більшість яких вже є в перекладі українською. Вони виходять всі у видавництві «Книголава», Книголаві, і це наступні романи. Звісно ж, дві перші роботи, які я вже згадувала: «Чоловік на ім'я Уве» та «Що мій син має знати про світ». Тривожні люди, шляхи життя, Брід Марі була тут, моя бабуся просить її вибачити та трилогія про містечко, яке живе хокеєм. Це «Ведмеже місто». Це там перша частина так називається, потім йде «Ми проти вас» і «Переможці». Я читала першу частину в минулому році, а саме «Ведмеже місто», і мені книга неймовірно сподобалась і увійшла в топ книг за минулий рік. Як на мене, дуже сильна історія, вона дійсно мене вразила. Я взимку хочу взяти якраз другу частину, бо в цьому циклі дуже такий зимовий вайб. І їх, як на мене, ідеально читати взимку або коли хочеться чогось такого холодного та зимового. А які ви книги читали у автора або хочете прочитати, і чи подобається вам його творчість чи ні, напишіть в коментарях. Ось такі 10 фактів про Фредріка Бакмана я для вас зібрала. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть в коментарях, який факт вас вразив найбільше і чи знаєте ви ще щось цікаве про автора, якісь цікаві факти. Дякую вам всім за увагу і до нових зустріч!